Друзі, ви, мабуть, чули, що західні журналісти знову зробили нам ведмежу послугу. Російська пропаганда нині активно діє за кордоном. Йдеться не лише про Твіттер та шаленого Ілона Маска, диких республіканців та на праймеріз, які верзуть аби що, але й начебто про таку шановану американську пресу, де насправді працюють журналісти, які чи то не вміють, чи то не хочуть розбиратися в джерелах, або, можливо, відверто працюють на російську пропаганду. Видання The Washington Post і, до речі, німецьке видання Der Spiegel також оприлюднили розслідування, в якому заявляють, що операції підриву газопроводів «Північний потік» у вересні минулого року, ймовірно, координував український офіцер Роман Червінський, який служив у силах спецоперації України. Видання посилаються на неназвані джерела офіційних осіб в Україні і в інших країнах Європи, а також інших осіб, обізнаних із подробиці таємної операції. Джерела розповіли, що полковник не займався плануванням операції, а виконував накази високопоставлених українських чиновників, які підкорялися головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужного. Мені цікаво, що це за джерела? Які джерела в Україні, чи не ті самі, які у видання «Таймс»? І що це також за інші джерела, чи як, інші особи, обізнані з подробицями таємної операції? Може, Захарова обізнана у них? Чи хто?
Ничего не знают о том, что же там случилось. Ничего не происходит. Никакой субстантивной информации и никто не делится. Почему? Свои расчеты, свои планы, есть что скрывать.
І треба зауважити, тут зібралося просто усе пропагандистське щит-комбо. І тема підриву Північного потоку, яку постійно педалює Росія, і тема Романа Червінського, яка підігрує внутрішні срачі в Україні, і яка декому теж в Офісі президента, думаю, вигідна. Тим паче, ґрунт для цього уже був посіяний до цього. До слова, а хто написав цю статтю Washington Post? Її написала керівниця відділення Washington Post в Києві Ізабель Хуршудян, яка кілька років працювала журналісткою в Москві. Що роблять із мізками журналістів, які працюють у Росії тамтешні пропагандисти, думаю, вам пояснювати не треба. Якщо хочете, поясню в якомусь із наступних відео. У своїй статті Хуршудян, серед іншого, цитує, наприклад, російський пропагандистський чорноротий ресурс під назвою ТАСС, державний типу, да? Російська пропаганда в дії. Росіяни, як я вам уже, здається, казав, цього року збільшили удвічі бюджети на пропаганду. Як бачите, все у них виходить. І що цікаво, а що ми, що Україна? Нагадаю, в нас є таке міністерство, яке називається Міністерство культури та інформаційної політики. Ним ще нещодавно керував Олександр Ткаченко.
Це міністерство веде провальну роботу, що в культурній політиці, що в інформаційній. Ну, по ідеї, це воно б мало займатися роботою з іноземними ЗМІ, формувати українські наративи, українські смисли і поширювати їх, в тому числі за кордоном, поширювати українську візію, аби вона домінувала і аби не було російської пропаганди. Втім, цього чомусь не стається. Нагадаю вам, що після відставки Ткаченка Міністерство культури тимчасово очолив його заступник Ростислав Карандєєв, який сидить у міністерстві та його структурах уже роками, дуже довгими роками. І нещодавно ми мали можливість стати свідками його управлінських талантів. Карандєєв призначив нового керівника Державного інформаційного агентства «Укрінформ». До речі, це агентство теоретично якби теж мало б відповідати за формування державної інформполітики. Ну, це так, в ідеалі. Нормальне було, походу, вже інформагентство, таких якихось критичних зауважень до нього нема, ну, не давали йому єдине, що працювати наповну. Але я не певен, чи воно залишиться нормальним. Бо її очолив Олексій Мацука, менеджер телеканалу «Дом» чи «Фрідом». Нагадаю, що це таке і хто це такий.
На цих позиціях зараз ще був якраз російськомовний телеканал Freedom, який абсолютно не є альтернативою, а альтер-его Russia Today, бо це все ж таки телеканал журналістський, медійний.
Альтер-его Russia Today Олексій Мацука власною персоною. Канал «Дом» чи «Фрідом», яким він керував, створили на базі іномовлення. Саме іномовлення вбили, створили замість цього російськомовний «Дом». Туди поставили російськомовних українських ведучих, які вмикають туди хороших росіян, а також представників влади. Для кого він назначений, цей канал «Дом», яким керував Мацука, цей російський «Дом», незрозуміло. Мабуть, для російськомовних українців, яким треба нагадувати, що вони російськомовні українці, так? Чи і ще впихувати їм хороших росіян, щоб вони не позбувалися цього сентименту до них. Іншого пояснення у мене нема. Хоча сам Мацука казав, що цей канал, так би мовити, мовить на російськомовну аудиторію за кордоном, на росіян, щоб якось там впливати на їхню думку. Лише один нюанс: мовить цей канал через YouTube. І які росіяни і де, і як його мають почути, отут, тут, так би мовити, є дійсно дуже багато нюансів.
Та інше.
Ми ще повернемося, власне, і до смс-розсилок, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитися.
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
Це люди, які в основному хочуть. В основному
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки.
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати так.
Я у вас питаю, чи ви це підраховуєте?
Це підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити.
Дійсно, навіщо такі нюанси? Канал створили, типу, щоб переконувати росіян у чомусь, так? При цьому показують їм картинку в студії, все обвішано українськими прапорами, там вмикаються ці хороші росіяни-ліберали так звані, і представники української влади. Ви думаєте таке, от ми хочемо впливати на мозок оцих от тих запорєбрікових, ви думаєте, що вони такі будуть дивитися? <laughs> Ось таке. Серйозно? Серйозно? Ну, і судячи з цього, пан Мацука не може відзвітувати на те, наскільки впливають на тих запорєбрікових його телебачення. Ніяк не впливає і ніяк його там не дивляться. І не будуть дивитися росіяни це. Не будуть. ІПСО відбуваються інакше. Має бути створений канал, який не буде відомо, що він український, який буде начебто російський, який буде тонко вставляти потрібні наративи. Так це не робиться. А так це просто розводняк на бабки. Розводняк на наші з вами бабки, на наші податки, які можна було б витрачати. Вибачте мене, я не люблю так порівнювати, але на фронт, на дрони, на турнікети, на тепле обладнання для наших військовослужбовців в холодний час. Я вже мовчу про те, що цього року державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України», а це канал Freedom фактично, по факту, надасть 3 мільйони гривень на виробництво кулінарного шоу. Я вже мовчу, що там виходить вечірнє шоу «Тихий вечір» Олени Кравець, подружки президента. І на це теж витрачаються державні кошти. Це контрпропаганда чи що це? Чи для кого це? Які публікації Вашингтон Пост? У нас тут такий Вашингтон Пост відбувається, що ой-ой-ой. І це ще не все.
Я тебе коли представляла, я просто зрозуміла, ти була у Берклі на навчанні восени 2022-го.
Так.
Сьогодні ти вже тут.
Так.
Є питання, що сталося. У тебе закінчилась віза, гроші, чи там знов ковід і знов запровадили онлайн навчання.
Гроші?
Що таке?
Ні.
Компанії та підприємці, пов'язані родинними чи дружніми зв'язками з українським рекламістом, колишнім держсекретарем Мінкульту та позаштатним радником міністра інформаційної політики та культури Артемом Біденком, як з'ясували журналісти, за неповні 3 роки отримали від міністерства 70 мільйонів гривень. З них майже 50 мільйонів гривень безпосередньо від державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення», про який ми згадували, яке виробляє ще The Gaze. Є така типу пропаганда наша на Америку, яку ніхто не читає і ніхто не дивиться. Про ось цю чи то витрату, чи то розтрату коштів написали журналісти-розслідувачі із NGL Media. У червні 23-го року держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» запустило інформаційно-розважальну цифрову платформу The Gaze, яка серед іншого англійською мовою мала б знайомити західну аудиторію з подіями в Україні. Переглядів там, друзі, майже нема, але 70 мільйонів витрачено. Типу іномовлення. Навіть, знаєте, я дивився навіть типу прикольний контент, типу прикольний. Але його ніхто не дивиться і, по-моєму, нічого і не робили б, аби його хтось дивився.
Ticket. Please welcome Mr. Quack.
Boris Johnson to join Great Britain News as presenter. If the Prime Minister can become a news host, why the talking TV host Duck can become a Prime Minister? Gotta think about it. Free
Скажіть, будь ласка, що відбувається в нашому Мінкульті? Бо Ткаченко пішов, а ткачечною Мінкульт бути не перестав.